Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні до мене зазирнув. Як бачите, я в своїй атмосфері, на дачі. Приїхала вчора, сьогодні п'ятниця. От, і це вчора ввечері приїхала, і вночі в нас був дощ. І, мабуть, були дощі на тому тижні, бо так відчувається, в принципі. Ну, і я вже побігла, звісно, зранку викопувати свою цибулю, бо вже все, якщо підуть ще дощі, а так парить, таке враження, що знов буде сьогодні дощ. Вона вже повністю полягла і вважаю, що вона готова до викопування, тому я вже це і зробила. Бачите, ну, цибуля різна, от, є гарна, така е, велика, непогана така, ну, не зовсім велика, але така, знаєте, гар, гарненька така, є трошки менше, є зовсім маленька, така. Ну, в принципі, непогано. Цибулька тут в мене, я зараз розложила отут, хай трошечки підсихає. От, а потім я обріжу оце всю зелень і складу вже її там на горище. Там вона хай вже достигає, там вона підсохне дуже добре. От. І що я буду зараз робити? Я буду, я ж постійно доглядаю за своїми цими діляночками маленькими, щоб було менше, менше все ж таки трави, щоб було менше прополки. От, тому я буду зараз сіяти сидерат. У мене ще там залишився. Зараз я вам покажу. Ось тут моя діляночка, бачите? Ось тут тільки що була цибулька, от вона викопана. Бачите, в принципі, діляночка така досить чистенька у мене. От зараз я її отак от трішечки прокопаю. От цією своєю знов чудо-лопатою. От, і поряд в мене був чесник, і я посіяла сидерат, бачите, там він так гарно зійшов, а тут щось так голенько, <laughs> тут щось не дуже він так зійшов. Мабуть, якось сухо дуже було. От, тому, <laughs> а тут гарно, тут трішечки притіняючи, тут дерева, і тут він гарно зійшов. Хоча я поливала, бачите, і пішли дощі. Ну, я зараз отут перекопаю тут і, і знов отак от засію. У мене там гірчиця, здається, і ще щось, суміш. От, і знов цю діляночку я засію, щоб була вона отака чистенька. От, і не було бур'яну, і все ж таки сидерат дуже корисний для землі. Пішла, ви знаєте, морковка, от, і вже є, я там достала трішечки, бачите, такі морквиночки вже повидирала трошки. От, росте морковочка, бурячок такий слабенький, але щось є. А огірків, ви знаєте, нема зовсім, тому я якось розстроєна, тому що в мене таке вперше в житті, що немає огірків. Я вважаю, що огірків, якщо немає, ну то вже і немає ніякого врожаю. Бо більше такого я ж нічого не саджаю. От.
Оце огірки була надія, але немає. Ось там он, я бачу, один огірок висить. Один. Тільки що почала знімати і його побачила. Висить один огірок. От. І ще там десь один ще був. А, ні. Вибачте, тут ще один. І вже жовтий, гляньте, жовтяк який. Ну, так мене не було, ну це таке якесь випадково. Він тут виріс. І там ще один. Я бачила, що такий, що можна його з'їсти. От, і все. І вони такі маленькі, і я і підживлювала, і поливала, і, і дощі йдуть, все нормально, і вже тепло. Я думала, що якось вони підуть. Ні. Якось люди саджають в два етапи огірки і отримують якісь врожаї. Не знаю, в нас от, от скільки я, і я, було в мене таке, що я і другий раз саджала, їх пізніше, там, коли ніколи не було нічого. Ну, не знаю, чи тут така природа, чи тут така земля, що воно таке, я не знаю. Ну, таке в мене, отаке, що нема огірків, це точно вперше в моєму житті. Там було їх менше, більше. От, якось давно вже немає такого, знаєте, що кажуть, як кажуть, виносу немає, відрами збирають. От, давно такого немає. Але все рівно на їжу, якусь консервацію в мене вистачало. Ну, таке. Ну і е, виросло. Тут деякі от пішли все ж таки якісь кабачки. Вон, бачите, є кабач, кабачочки якісь тут невеличкі. От і тут навіть наросли. От, тобто щось можна буде навіть зірвати. Я щось завтра на роботу мені вже там посмажу. Оце такі пару буквально цих кабачків. Теж таке щось воно недоразвите якесь. Ну і, в принципі, що непогано, це картопля. От картопля непогана. Зараз я вам покажу. Ми вже її їмо. Я і вже в Київ її возила, вже два рази на Київ возили. І постійно їмо там картоплю, вже пюре робимо. Ну, в мене син дуже любить тільки пюре, пюре йому подавай. От, така, зараз я пішла, копанула, отака картопелька. Це я викопала. Приїжджає моя мама сьогодні на машині з моєю сестрою. Все ж таки ми вирішили, що мама ще тут побуде, поки буде сестра. Сестра моя оце пішла в відпустку з сьогоднішнього дня, з п'ятниці. Вона вже в відпустці. От тому вони з чоловіком їдуть і везуть сюди мою маму. А я приїхала, щоб тут все відчинити, підготовити до неї, до її приїзду, і буду їх сьогодні зустрічати. Так що мама моя ще тут побуде, ну а я працюю, тому я буду наїздами, як завжди, приїздити сюди тільки на вихідні. Ну і якось так вже це літо добудемо. Так що всім гарних врожаїв, спокійних, тихих вечорів, ночей, от, щоб все у вас було гаразд.